Пробуємо зараз травичечку, як воно бере. О, направо, наліво. Десь ближче до рослинки можна ним підзібрати. Нормально так. О. Все, пойдет. У нас є така огорожа з хвої. Зараз ми будемо пробувати, вона чуть-чуть вже така повидростала. Потрібно і це окультурити. Будемо пробувати, як воно цим йде. Так, з цим для травички. О. О, пробуємо. Ну. О. Досить непогано. Досить непогано воно стриже. Ну тут. Поміняв насадку. Зараз будемо цим стригти. По-моєму, незручно просто, але стриже. Стриже капітально. Одним словом, нормально. Зараз застрижу це все і покажу, який вийшов результат.